Мир вам, українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я вас закликаю читати Слово Боже, моліться за Україну, просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив це зло і дарував нам мир і спокій і спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати і нагадати добру звістку, яка написана в тій святій книзі, таємницю, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог приходив на цю землю, щоб спасти людей від гріхів, щоб ми з вами не потрапили до пекла, а були в раю, де Він нас очікує. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, тому що ми є грішні і ми не можемо себе врятувати. Но Ісус Христос, Божий Син, Він взяв нашу вину на себе і повністю заплатив. Но Він помер за наші гріхи, і в третій день Він воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто покається в своїх гріхах і увірив в Ісуса Христа, отримав прощення гріхів і життя вічне. Дорогі шановні люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде перебувати у вічності, чи в раю з Богом, чи в пеклі з дияволом. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, вірите в Христа, і Бог буде вас благословляти. Моліться за Україну, просіть милості в Бога, щоб Бог помилував наш народ і зупинив все це зло, і дарував нам мир і спокій, і спас нас. Нехай Бог благословить кожного з вас. Гарного вам вечора, щасливої дороги і міцного здоров'я. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.